Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні нарешті вдалося вийти на вулицю, вже так набрид... Ах, скільки дублів в мене буде через цих собак? Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я нарешті змінюю локацію, вже так набридло знімати в цих стінах. У нас сьогодні прохолодно, немає сонечка зовсім, але, в принципі, не так вже й холодно, як я уявляла, тому думала, що би вам такого цікавого зняти, і спала на думку ідея зняти відео а, з топ прочитаним за ці чотири місяці року. Але все-таки сумніваюсь, тому що не впевнена, чи вам буде цікаво слухати про книжки, які ви і так уже чули в прочитаному. Тому е, дуже мені е, під руку попалось відео Олесі, яке вона нещодавно опублікувала з її книжковими успіхами за цей рік і челенджем «Книжковий бінго». Це взагалі така штука класна, тому що вона показує зразу обширний погляд на літературу, яку ти читаєш, і я думаю, вам буде цікаво послухати, які у мене співпадіння із цими пунктами. В описі під відео обов'язково залишаю лінк на відео Олесі, а також на файл, по якому я і знімаю це відео. Отже, давайте починати. Пункт перший. Затишна книга. Я до цього пункту віднесла книжку «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Мені ця книжка сподобалась, мені подобається атмосфера літа, такого сімейного затишку цієї книги, тому е- рекомендувала її вам до прочитання і ось підійшла під цей пункт. Наступний – це улюблений сюжетний поворот. І тут у мене, на жаль, немає книжки, немає як такого чогось, щоб я читала і така «Вау, оце крутий поворот». <laughs> Тому ні, поки що немає. Про драконів або роботів. Про роботів читала «Клару і сонце» Кадзуо Ішігуро, розповідала в прочитаному березня. Дуже крута книжка, я люблю Ішігуро і з радістю читаю завжди його книжки. Менше ста сімдесяти сторінок. Тут в мене було декілька книг на вибір, і вибрала я «Вихід зазвичай з іншого боку» Юрій Сущ. Це така збірка історій про різних персонажів. Там є якісь такі особливі львівські вкраплення, і мені вона дуже сподобалася. Я її читала у марафоні двадцять чотири години читання. Запрошую до цього відео. Відбувається взимку або в холодній країні. І тут у мене «Різдво з червоним кардиналом». Книжка, яка, в принципі, мені не сподобалась.
Книжка мені, в принципі, не сподобалась, я очікувала від неї чогось більш е, кращого, але як маємо, так і маємо. Відбувається на континенті, де ви не живете. Тут, в принципі, всі книжки, які я встигла прочитати цього року від Кори Рейлі, е, віднесла книжку Twisted Loyalties. Тут е, сеттинг відбувається у Лас-Вегасі, це штат Невада, США. Книга, яка була в планах минулого року. І тут у мене знову і знову Бена Елтона про подорож чоловіка в минуле і його спроби змінити історію на краще. Вийшла як мінімум двадцять три роки тому, і тут у мене любий друг Гі де Мопассана. Така а, цікава історія кохання, самореалізації у Парижі чоловіка, який на початку історії зустрічається нам абсолютно невпевненим в собі, сором'язливим, а потім ми бачимо його еволюцію. Другий шанс автору. І тут у мене пусто, такої книжки не було. Ім'я протагоніста починається на М. Тут також пусто. Автор, що пише під псевдонімом, також не було таких авторів. Історія очима героя, якому менше вісімнадцяти. І тут гордий будь-що, оповідачці всього вісім років. Класна книжка, зверніть на неї увагу. Казка-легенда, про яку ще не чула. Такої, на жаль, також не було. Слово «загублений» або «знайдений» у назві книжки. Такої також не було. Я думаю, що ці пункти треба вибирати серед англомовних назв, скоріш за все, в оригіналі. Але наразі у мене такої книжки немає. Наступне – це нонфікшн для душі. Також повз, е, самостійна книга. Тут у мене, на жаль, немає, тому що я, в принципі, серій або циклів не читаю. Книга вибрана другом, наразі пусто, але я думаю, що цей пункт я точно виконаю цього року. Буква м'який знак у назві книги. Отут у мене, е, на щастя, пощастило, бо з'явилась книга «Бог дрібниць» нещодавно, всі інші були без цієї літери. Куплена і забута. Ось тут я можу похвалитись, тому що такої немає. Я всі книги пам'ятаю, завжди знаю, що і де приблизно буду читати, коли їх, тому такої немає. Перша книга трилогії також повз. Дебют дві тисячі двадцять другий рік, такої теж немає, тільки про любов. Сюди я віднесла книгу «Гіпотеза кохання». Розповідала також про неї в прочитаному. Загалом мені сподобалась атмосфера, настрій цієї книжки. Дуже легко читається англійською, тому якщо хочете прочитати щось в оригіналі, щось таке е, жанру ромкому, можете також взяти собі її на замітку. Наступний пункт називається «Ім'я в назві». І тут мені одразу спала на думку книга «Малої» Семюеля Беккета.
тому що її прочитала зовсім нещодавно, але якщо не прізвище, а саме ім'я, то це Марія Уласа Самчука. Розповідала в прочитаному січня, точно пам'ятаю. Дуже щемка, болюча історія, яку варто прочитати про Голодомор, як переживали його українці, і така там драматична історія кохання, моторошна атмосфера. І тут, звісно, і Марія також підходить, але якщо брати іншу книжку, щоб не повторювалось, то це «Висотка», така дуже мерзенна, антиутопічна атмосфера. Кілька точок зору. Тут повинна бути історія, де є як мінімум два пова. Але я не впевнена. Мені спала на думку книга «Тисяча пам'ятних поцілунків», але я не пам'ятаю, від скількох е, імен ішла оповідь. Можливо, від двох головних героїв, а можливо, від ім'я автора чи тільки від одного. Я не пам'ятаю, але на всякий випадок «Тисяча пам'ятних поцілунків», можливо, зарахується. Ваш улюблений жанр? Не знаю, зараз багато експериментую і по прочитаному ви, в принципі, це бачите. А, немає цього пункту. Персонаж королівський нащадок. Ні, також немає. Ця школа не те, чим здається. І тут, на жаль, також повз. Книга, що отримала нагороду. І тут Малой, Бекет отримав Нобеля, а якщо прямо книжка, а не автор, то це «Клуб невиправних оптимістів», Гонкурівська премія ліцеїстів. Така велика французька премія франкомовна. Ця книга. Рекомендувала її вам навіть в крайньому, ні, поза крайньому відео, тому а, точно треба її читати, одна з моїх улюблених. Графічний роман або жанр книги, які зазвичай не читаєте. І ось тут у мене повз, але в планах уже графічний роман «Маус». Книга з монстрами. Якщо в прямому значенні, то такої книжки немає, я не читаю фантастики і фентезі. Книга про спорт. Ні, такої не читала. Книга без любовної лінії. І ось тут у мене «Білий шум» Дона Деліло. Дуже характерний постмодерн, який мені сподобався. Я читала його у влозі зі Львова, тому переходьте на відео. У головного героя є тварина, і тут також повз. Книга, яку рекомендували у книжковому магазині, тут у мене повз. Я взагалі, е, як приходжу вибрати якусь книжку, я проводжу в книгарні дуже багато часу, але е, цінують мій особистий простір і не підходять за рекомендаціями, в принципі, за що я їм і дякую. Але якби я ставила за мету от е, точно виконати всі пункти цього книжкового бінгу, то це б не була проблема. Я, в принципі, можу підійти і запитати, от порадьте мені щось ось з такого жанру, але наразі повз. У назві книги мінімум п'ять слів, і тут оповідки про хронопів і фамів Хуліо Кортасара. Розказувала в крайньому прочитаному, дуже смішна, абсурдна, а, така магічна книжка, яка дуже мені сподобалась, підняла настрій, тому Е, якщо любите щось подібне, то зверніть на неї увагу обов'язково. Це видавництво Анети Антоненко. Події в потязі або потяг відіграє велику роль. Тут у мене також, на жаль, повз. Більше чотириста п'ятдесят сторінок, і це «Вечір у Візантії» Ірвіна Шоу про кінорежисера, який перебуває у творчій кризі, також криза середнього віку, і ось він намагається якось з неї вирулити. Тут йому підпадає під бік якась журналістка, яка хоче взяти в нього інтерв'ю. І цікава досить історія, я проковтнула її за декілька днів. У книзі є подорож, можна в часі. Тут, звісно, якщо в часі, то підходить знову і знову, але якщо суто подорож, як такий шлях героя, то е, тут Аустерліц, е, він намагається повернутися в своє минуле, відкопати свої корені, збагнути себе, своїх рідних. Рослини на обкладинці. І тут мене знову, в принципі, виручає Бог дрібниць, але якщо не повторюватись, то це паперовий палац. Багато уваги природі. В принципі, я нічого такого не читала, але Велика глушина зарахується, тому що там Аляска, і там велику відіграє роль саме те, що це відбувається на Алясці. Ем, тому так, думаю, зарахується, правда? Про мистецтво або музику. Зараз читаю, що це взагалі таке Віла Гомперца, але в прочитаному ще її немає. сорок третій пункт називається «Про пограбування». І тут книга по тих, хто вижив, стрілятимемо ще, але я її не дочитала. Це видавництво Анети Антоненко. Я її придбала щось там за три гривні по акції, але якось вона мені е, до кінця не дійшла. Але там все починається, власне, з пограбування. У головного героя є великий секрет, і тут Bound by the Past Кори Рейлі, там головний герой має секрет, який приховує від своєї нареченої, сімейна драма або придворні інтриги. І тут, якщо сімейна драма, сімейна сага, то це за лаштунками в музеї Кейт Аткінсон. Дуже мені сподобалась ця історія. До речі, у нашого формату вийде влітку нова книга Кейт Аткінсон, дуже чекаю. Коні в книзі або на обкладинці. І тут також повз, але зараз читаю «Хроніки заводного птаха» Харукі Муракамі, і там е, другий розділ – це якраз про коней <laughs> розділ, але я думаю, все-таки не зараховано. Книга очима персонажа, якому вісімнадцять плюс. І тут я віднесла «Спати з жінками» Андрія Любка. п'ятдесят оповідань зібрані у збірці. Мені сподобалось, з сучасної української літератури одна з улюблених, тому, якщо не знайомі з цим автором, рекомендую. Плюс на Мегого досі доступно безкоштовно ця книга в форматі аудіокниги, тому придивіться. Ну і крайній пункт цього книжкового бінго називається «Обкладинка, яка вам не подобається». На такій сумній ноті закінчуємо. Це три поверхи, видавництво «Фоліо».
Обкладинка не подобається. Ну і загалом тридцять пунктів вдалося виконати. Я вважаю, що це суперовий результат. сорок вісім пунктів і тридцять уже виконано. А, дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво. Діліться в коментарях, чи читали якусь книгу з згаданих мною. Можливо, зацікавив якийсь пункт і ви маєте якусь цікаву книжку, яка пасувала б до цього пункту. Як завжди, рада поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую за підтримку, лайком, коментарем. До нової зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!